Нагадаю вам, що підбираємо ми меблі ось у цю кімнату. Це кімната хлопчика-підлітка. От іде в таких ось тонах. Ми маємо з вами вибрати штори, тюлі, стіл, крісла, ліжко. Зараз вам покажу, що я. Хотіла клієнточка 90, то я кажу, якщо там поміщається 120, то беріть вже 120. І я їй запропонувала одне з наших трьох варіантів, кількох, будемо так казати. Ліжечко Надія, ліжечко Еліот, ліжечко Сієра. До речі, найдешевше серед всіх, воно 8,5 тисяч. І ще ось таке з підйомним механізмом Монтреал. Теж дуже хороша модель, воно мені дуже симпатизує. Так як вибирав син, то він лишився на ліжечку Еліот. Вже вам прописую вартість станом на сьогодні. Після ліжечка я підібрала одні з найкращих матрасів. Так як у нас відправка, то брати пружинні матраси немає змісту, тому що краще докласти тих 1,5-2 тисячі і купити класні безпружинні. Це у нас іде біоматрац 3D на моноблоках і кокосовий. Він іде і самий крутезний матрас, тільки подивіться, скільки тут настилів. Просто неймовірний. Це Neoflex Ortho. Ну, це такий, будемо казати, фаворит. Вибираємо свій розмір. Нам треба 120 на 200. Ось так він виглядає, тільки почити вибирали, вибирали, але вибрав син. І до тої сірої кімнати ми вибрали ось такий антрацитний, гарний столик Гроссо. Він по ціні дуже адекватний столик, і є тумбочка, і ще й шуфлядки. Це просто три в одному, навіть п'ять в одному, тому що він ще й крутий. Я вам ще розкажу по розмірах, бо тому що це важливо. Тут він йде 149 повна ширина, 105 висота, мається на увазі з оцією штучкою, глибина 50, вага 41 кілограм і колір дуб вотан. У нас є наматрасники різних розмірів і різних кольорів. Цей іде по акції 450 гривень, але таких цін не існує. Зразу вам кажу, вони йдуть від 600 гривень. Це просто клієнтці повезло, що є на круту якість, крутий товар і ще й така низька ціна. Коли купуєте новий матрас, ще й не дешевий, навіть дешевий не має значення, обов'язково треба купити наматрасник. Обов'язково. Наматрасники є дешеві і дорогі. Дешевих я не беру ніколи, ніколи взагалі не рекламую, бо дітям я, ну, не хочу брати аби що. Таке класно присутні фільтра, і нам треба 100